Папа Римський закликав молитися за мир в Україні. Сьогодні за літургійним календарем церкви латинського обряду відзначається спомин Пречистої Діви Марії. Тож понтифік попросив провести цей день молитви та посту. Також він звернувся до польських паломників, закликаючи включити у свої молитви прохання про мир для України, Близького Сходу та всього світу. Національний молитовний сніданок цього року буде наймасштабнішим за всю історію України. Про це розповіли в Офісі президента України. Подія відбудеться 25 серпня в Києві та збере політичних, релігійних і міжнародних лідерів. Також ініційовано проведення всесвітньої молитви за Україну в День Незалежності. Архієпископ Йоркський Стефан Котрел подякував президенту Володимиру Зеленському за запрошення на другий національний молитовний сніданок. У своєму зверненні до учасників події він написав, що молиться за закінчення війни в Україні і захист усіх громадян. За його словами, справа народу України близька серцям дуже багатьох людей у Сполученому Королівстві, і церква Англії через свій Генеральний синод чітко засвідчила свою сильну підтримку справедливого та тривалого миру. До нашого ефіру долучається Павло УНГУРЯН, керівник руху молитовних сніданків в Україні, координатор християнської платформи українсько-американського партнерства, колишній народний депутат. Я вас вітаю.
Вітаю вас.
Перш за все, Павло, для тих наших глядачів, які не в курсі, що собою являє молитовний сніданок, як за форматом, так і за метою його проведення, розкажіть, будь ласка.
Так, дякую за можливість поспілкуватися із глядачами. Отже, молитовний сніданок – це унікальний формат спілкування, неформального спілкування різних соціальних груп будь-якої країни, яка долучається до такої традиції. А в світі традиція молитовних сніданків – це вже більше 100 країн світу. Перші джерела цієї ідеї йдуть ще з прикладу в Новому Заповіті, коли Господь Ісус Христос приготував сніданок для своїх учнів. І вже в ХХ столітті політики, які зіштовхувалися із дуже важкими політичними суспільними процесами в своїх країнах, з важкими баталіями між політичними опонентами, не знайшли нічого, окрім того, що вже вказано в Святому Письмі: зібратися на спільну вечерю або на спільний обід, або в нашому випадку на спільний сніданок. Цю традицію вперше для саме політикуму запропонував президент Сполучених Штатів Дуайт Ейзенхауер, коли, бувши військовим генералом, одним з переможців Другої світової війни, він став президентом США і зіштовхнувся з політичною реальністю, яка є набагато складнішою, ніж реальність на війні. І тоді, коли стало питання, як об'єднувати різні групи, різні фракції республіканців, демократів у Конгресі США, один з його друзів-християн запропонував провести неформальне спілкування, до якого долучити навіть опонентів. І з того часу цей формат розвивається і в США, розвивається практично в усіх країнах Європи. Вже понад 2 десятиліття розвивається молитовний сніданок Європейського Союзу, молитовні сніданки в Ізраїлі, в Японії, в Південній Кореї, в Латинській Америці, в Австралії. Тобто це унікальний формат, коли можуть зібратися разом в одному приміщенні лідери країни, політики, військові, релігійні діячі, релігійні лідери, звичайні студенти, звичайні родини, можуть бути представники бізнесу, культури, науки, освіти. І всі разом вони зібрані заради єдиної мети – прославити всемогутнього Бога і молитися разом про розвиток своєї країни, незалежно від своїх різних поглядів, чи то політичних, чи то релігійних, конфесійних, статевих або соціальних, або майнових цензів. Тобто це формат об'єднання суспільства. В Україні молитовні сніданки крокують вже понад 2 десятиліття нашими регіонами України, більш ніж в 90 місцевих локаціях, містах, об'єднаних громадах, навіть в селах проводяться щорічно такі молитовні заходи, які єднають, зшивають країну і наше суспільство. І вже в 11-й раз поспіль відбудеться національний молитовний сніданок, який вдруге пройде під патронатом президента України.
Павло, а сьогодні в нашій державі всі, окрім хіба що шахраїв і чиновників, які займаються корупцією, працюють у першу чергу на перемогу України. І з вашої точки зору, проведення ось цього молитовного сніданку, яким чином цю перемогу наближає?
Ну, перш за все, ви знаєте, ключовим є молитва. Молитва – це не лише і не стільки якась обрядова дія, скільки глибоке смирення перед всемогутнім Творцем. Адже Творець, всемогутній Бог, він контролює історію, і коли люди індивідуально або сім'єю, або церквою, або навіть всією нацією об'єднуються у смиренні перед Творцем, для нього це сигнал про те, що ми готові прийняти його благословення і його мир, його милосердя. Тому це номер один. Друге, це, безумовно, єдність. Нам зараз дуже потрібна єдність. Я звернув увагу на допис Дмитра Яроша, очільника Української добровольчої армії, напередодні форуму в Вашингтоні, коли президент України з європейськими лідерами зустрічався з очільником США Дональдом Трампом. І багато було очікувань, багато очікувань тепер від всіх цих перемовин. Але Дмитро дуже яскраво написав з передової, що перед тим, як домагатися миру ззовні, миру в цій страшній війні, нам потрібно ще домовитися про мир в нашій країні, всередині нас самих. І тому молитовний сніданок – це про єдність і об'єднання, і мир всередині України. Нам важливо пройти цей шлях, важкий шлях в єдності, щоб Україна вистояла не лише ззовні, а й зсередини. Тому немає кращої постаті для об'єднання, ніж постать того, хто прийшов в цей світ і постраждав за всіх людей. Тому молитовний сніданок і про це. І третє, дуже важливо, дуже важливо, що молитовний сніданок відвідують представники. Ось це дійсно безпрецедентно, ніколи ще такого не було молитовних сніданків в нашій країні, щоб приблизно 50 плюс країн світу відправляють своїх парламентарів, своїх урядовців, своїх релігійних лідерів, своїх діячів культури, науки, для того, щоб відвідати український молитовний сніданок. До речі, наш молитовний сніданок є найбільшим на європейському континенті, наймасштабнішим на європейському континенті, і величезна делегація прибуває із Сполучених Штатів Америки, з Європейського Союзу, з Великої Британії, навіть з найвіддаленіших куточків світу, як то Нова Зеландія, чи Південна Корея, чи Аргентина, будуть представники. Для нас це можливість розповісти правду. Для нас це момент адвокації України для того, щоб в всіх цих країнах бачили, що Україна б'ється за свободу, за віру, за наші спільні цінності, які утворили нашу людську цивілізацію. І цю правду вони понесуть у свої країни, у свої політичні конструкції, партії. І це є моментом дуже потужної адвокації. З урахуванням того, що зараз в світі, і в США, і в Європі, і в багатьох країнах світу до влади приходять саме консервативні, традиціоналістські групи, для яких віра і релігія є надзвичайно важливою, молитовний сніданок є дуже потужною адвокацією, дуже потужною нашою такою закритою, тихою духовною дипломатією.
Пане УНГУРЯН, Папа Лев XIV оголосив День посту і молитви за мир, зокрема і в Україні, і це створює такий глобальний духовний контекст, у якому Дзвінко звучить українська тема вустами папи. Скажіть, будь ласка, що для вас цей заклик означає? Тільки, будь ласка, в межах буквально 2 хвилин.
Так, дійсно, оскільки в цьому році День Незалежності України достатньо унікально, да, не так часто трапляється, потрапив саме на неділю. Це день, коли мільйони, мільярди людей по всьому світі будуть відвідувати храми і молитися святому Богу. Ми закликали, і Всеукраїнська рада церков релігійних організацій закликала, президент України підтримав, щоб цей день оголосити днем глобальної молитви за Україну по всьому світі. Створений веб-сайт, написані листи, звернення наших очільників церков і релігійних організацій до одновірців по всьому світу, щоб в цей день в храмах і релігійних організаціях звершувались молитви за Україну. Так само і католицька церква підтримала вустами понтифіка, нового папи Лева XIV, щоб приєднатися в цей день до молитви за Україну. І всі католики світу, це 1,5 мільярда християн, вір'ян, будуть звершувати молитви. Так само сьогодні ми отримали лист і від патріарха Варфоломія, Вселенського патріарха, очільника православних церков світу, і величезна кількість протестантських громад у всьому світі приєднуються, і інші релігійні групи. Тому цей день, недільний день, я закликаю всіх українців піти до храму і обов'язково помолитися в своїх сім'ях і громадах, в колективах, воїнів на передовій, також звертатись до всемогутнього Бога в день нашої незалежності.
Дякую. Дякую вам, Павло УНГУРЯН, керівник руху молитовних сніданків в Україні, координатор християнської платформи українсько-американського партнерства і колишній народний депутат, був з нами на прямому зв'язку.